п'ять тисяч гривень для першокласників.
Я рахую, що це вагомий внесок для старту наших молодших школярів.
Розкажемо, як діє державна програма «Пакунок школяра». Спорт без бар'єрів.
У цьому році виділили нам кошти на деякі об'єкти щодо доступності.
Дізнаєтеся, як у Миколаївській спортшколі покращують інклюзивність. Заслужені відзнаки для веслувальників.
Для нашого міста, для нашої країни це досить високий результат.
Покажемо, як у Миколаєві нагородили кращих спортсменів. Вівторок, друге вересня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. Учора армія Р Ф знову била по житловій забудові та об'єктах інфраструктури на Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Так, уночі другого вересня та напередодні росіяни двічі били по Куцурубській громаді артилерією та двічі застосували еф пі ві-дрони. У селі Дмитрівка пошкоджено п'ять будинків, дитсадок і лінії електропередач. Енергетики вже працюють над відновленням. Жертв і постраждалих немає. Також першого вересня росіяни п'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаків і акваторію громади. Обійшлося без постраждалих. Протягом серпня з території Херсонської громади, де діє обов'язкова евакуація, вдалося вивезти ще дві тисячі вісімсот тридцять сім мешканців, серед яких сто тридцять чотири дитини та сто вісімдесят людей з інвалідністю. Про це повідомив начальник Херсонської ем ве а Ярослав Шанько. За його словами, з грудня дві тисячі двадцять другого року по кінець серпня поточного року з громади евакуаційним транспортом вивезли вже понад сорок одну тисячу людей. Наразі у місцях тимчасового проживання перебувають двісті вісім евакуйованих, ще тридцять один пацієнт розміщений у медзакладах. Водночас евакуація ускладнюється нестачею броньованого транспорту, пошкодженням наявних авто, атаками дронів та дистанційним мінуванням території. Служба безпеки України заявила про можливу причетність російських спецслужб до організації вбивства народного депутата Андрія Парубія. Як повідомив начальник управління ес бе у у Львівській області Вадим Онищенко, перші дані отримали від затриманого підозрюваного. За словами посадовця, злочин має ознаки замовного. Правоохоронці працюють, аби встановити всіх причетних і зібрати докази. Нагадаємо, екс-голову ве ер у Андрія Парубія вбили тридцятого серпня. Уже за добу правоохоронці вийшли на слід нападника, згодом його затримали. Дії обвинуваченого кваліфікували як умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Слідство триває. У Миколаєві запрацювала найбільша підземна школа-садок. У ній діти зможуть навчатися офлайн навіть під час тривог, повідомили в Миколаївській ОВА. Укриття розташоване під дитячим садком і гімназією, тому ним одночасно можуть користуватися і дошкільнята, і школярі. Відзначимо, що до початку навчального року в місті відкрили два таких укриття. Вони облаштовані навчальними зонами, ігровими куточками та спальними місцями. Загальна площа двох локацій – понад півтори тисячі квадратних метрів.
Проєкт реалізували завдяки співпраці благодійного фонду Saved і данського Lego Foundation. В ОВА інформують, що загальні інвестиції в освітню інфраструктуру області перевищили п'ятдесят мільйонів гривень. Батьки першокласників відтепер можуть отримати п'ять тисяч гривень, щоб підготувати школяра до навчання. Це передбачено у рамках державної програми «Пакунок школяра», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Допомогу можна оформити швидко через додаток «Дія» або у пенсійному фонді. Як це працює на практиці, дізнавалася наша Яна Циня.
В Україні стартувала державна програма «Пакунок школяра». У межах цієї ініціативи батьки першокласників можуть отримати п'ять тисяч гривень, аби підготувати дитину до навчального року.
Можна отримати грошами, і батьки можуть саме витратити ці гроші на купівлю канцелярських приладів, олівці, ручки, різні підручники, яких друковані зошити точніше. Або саме отримати вже готові пакунки. В них будуть різні канцелярські товари. Допомога робиться дуже легко. Можна через Дію зробити запит і додати картку, і гроші прийдуть на картку, або через пенсійний фонд.
Щоб скористатися допомогою через пенсійний фонд, потрібно взяти у школі довідку про те, що дитина навчається в першому класі, а потім подати заяву на виплату. Ті, хто вже отримав кошти, кажуть, що це приємна фінансова підтримка від держави.
Ми пішли в тридцять першу гімназію, наша двійня отримала пакунок школяра. І це, я рахую, що це вагомий внесок для старту наших молодших школярів. Це те, що допомагає розширити можливості для дітей. Тобто батьки є, наприклад, купують те, що от необхідно, а ось ця сума може трошки більше додати дітям цього, продовжити це дитинство під теперішній час.
Любов – мама першокласника Даніїла та авторка батьківського блогу. Вона розповіла, що її підписники звернули увагу – п'ять тисяч гривень не можна витратити, як заманеться.
Я веду соціальні мережі, і мами писали під відео з приводу пакунка школяра версії, де це можна витратити. І я вам хочу сказати, що там деякі ходили в магазини, в яких не підключена ця функція. Вони пробували, нічого не виходить. Це сто відсотків тільки магазини, які підключили пакунок школяра. Тільки там, знаю, що можна онлайн там в Зарі розрахуватися, також тільки на речі.
Також Любов додає, що кошти можна витратити на канцтовари. Наприклад, в Епіцентрі там виділена окрема каса для ініціативи «Пакунок школяра». Грошову допомогу можна оформити до п'ятнадцятого листопада. Виплату призначають, навіть якщо дитину записали до першого класу вже після початку навчального року. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також діліться своїми думками в коментарях. Аби залишатися у курсі всіх новин, долучайтеся до наших сторінок у соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К MART ТВ. На Одещині прикордонники зупинили вантажівку «Вольво», у якій намагалися вивезти чоловіка за кордон. У причепі серед палет із напоями був облаштований сховок. За даними Де Пе Ес У, організатор перебував за межами України й шукав клієнтів. За переправлення просили понад тринадцять тисяч доларів. Виконавцем став водій вантажівки, який і намагався провести чоловіка через пункт пропуску Старокозаче на кордоні з Молдовою. Поліція вилучила гроші та транспорт. Водію оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. На трасі Дніпро-Миколаїв біля селища Добра Воля сталася смертельна аварія. Як повідомили в Нацполіції, вночі першого вересня зіткнулися вантажівки «Вольво» та «ДАФ». п'ятдесятивосьмирічного водія «Вольво» з тяжкими травмами доправили до лікарні, але врятувати його життя не вдалося. Водій іншої фури від госпіталізації відмовився. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Санкція до восьми років ув'язнення. Слідчі встановлюють обставини трагедії. Спорт без бар'єрів. Управління у справах фізичної культури і спорту Миколаєва продовжує роботу над підвищенням доступності у міських спортивних школах. Так, нещодавно у Д Ю С Ш номер сім встановили новий підйомник для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Детальніше про це, а також про те, як у Миколаєві перевіряють доступність таких об'єктів, розкажемо за мить.
Спорт без бар'єрів. У Миколаєві управління у справах фізичної культури і спорту працює над тим, щоб спортшколи стали доступними для людей з інвалідністю. Заклади поступово облаштовують відповідно до вимог інклюзії.
У цьому році е, виділили нам кошти на деякі об'єкти щодо доступності, щоб наші е, люди з обмеженими можливостями, щоб наші ветерани війни, котрі приходять з війни і хочуть до- прийти на змагання або на тренування своїх дітей, мали змогу доступу до спортивного залу.
Так, наразі в кількох спортивних школах Миколаєва триває ремонт. Там встановлюють пандуси, прибирають високі пороги та облаштовують приміщення під потреби людей з інвалідністю. Однією з таких є дитячо-юнацька спортивна школа номер сім.
Це зал наших е, борців, і за кошти е, міського бюджету було придбано підйомник для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли долучитися до занять, подивитися на заняття, може хтось долучитися до занять адаптивним спортом, тому що ми всі бачимо, що адаптивний спорт наразі це завдання номер один, що як наш обов'язок, так і держави, надати належні умови нашим військовим, нашим людям з обмеженими можливостями.
Новий підйомник оглянув директор фізкультурно-оздоровчого клубу для людей з інвалідністю Вікторія Руслан Бузник і поділився своїми рекомендаціями щодо його зручності та доступності.
Працюємо від управління фізкультури і спорту при Миколаївської міської ради і нарешті Почалась співпраця по доступності спортивних школ, шкіл в місті Миколаєві. От, і сьогодні ми присутні ну, при, скажімо так, установці підйомника для осіб з інвалідністю, пересуваючихся на кріслах колісних. Це початок нашого, нашої співпраці, і впереді ще ну, велика-велика праця і з, з, з великою надією на те, що у нас все вийде.
Своєю чергою в управлінні у справах фізичної культури і спорту розповідають, що робота над створенням інклюзивних умов у миколаївських спортивних школах триватиме й надалі, адже у нашому місті з кожним роком зростає кількість людей, які потребують таких змін. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
В Одесі на День міста відновили роботу найдовшого в Україні трамвайного маршруту «Північ-Південь». Він з'єднує вулицю двадцять восьмої бригади та одинадцяту станцію Люстдорфської дороги. Довжина маршруту складає двадцять дев'ять кілометрів, а саме сто двадцять три зупинки. Щодня ним можуть скористатися до сімдесяти тисяч пасажирів, повідомив мер Геннадій Труханов. Відзначимо, що Одеса вже отримала тринадцять нових багатосекційних трамваїв із низькою підлогою, кондиціонером і місцями для людей з інвалідністю. За словами міського голови, це подарунок на День міста, який Одеса святкує сьогодні, другого вересня. До уваги батьків обдарованих юних миколаївців. Обласний будинок художньої творчості запрошує дітей та молодь Миколаєва, а також регіону на новий навчальний рік. У закладі безкоштовно працюють гуртки декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, журналістики, школи лідерства, вокалу, а також народної, сучасної та бальної хореографії. Педагоги О Б Х Т готові допомогти майбутнім вихованцям розкрити власні таланти, знайти друзів і стати кращими у своїй улюбленій справі. Відзначимо, що для безпеки дітей у закладі облаштоване укриття. Запис уже відкрито для дітей від чотирьох до вісімнадцяти років. По всіх питаннях звертайтеся за контактами, які зараз на екрані. Днями Федерація веслування Миколаївщини вперше провела урочистий захід, під час якого були підбиті підсумки спортивного сезону. Також відбулося нагородження переможців у чотирнадцяти номінаціях і обговорення майбутніх планів у даній галузі спорту. Детальніше про це і хто отримав заслужені відзнаки, далі розкаже мій колега Сергій Мельников.
В останні дні літа миколаївські веслувальники підводили підсумки сезону. Завдяки Федерації веслування Миколаївської області вперше вдалося зібрати разом та вручити заслужені нагороди усім, хто здобуває славу веслувального спорту Миколаївщини.
Зазвичай Всі люди, да, бачать тільки верхівку піраміди, тобто це спортсмена на п'єдесталі. А за його спиною ви сьогодні бачили, скільки людей працюють на результат. І ми е, запросили сюди і адміністрацію, і е, спортивне керівництво міста, наших меценатів, тренерів, для того, щоб подякувати і відсвяткувати разом з ними перемоги наших спортсменів.
Георгій Решетілов та Михайло Ніколаєв від обласної влади, Ірина Бондаренко від міської. Разом з дворазовим олімпійським чемпіоном та президентом федерації Юрієм Чебаном нагороджували кращих спортсменок та спортсменів у різних вікових категоріях. Олександр Гарцев, Катерина Гончар, Данило Горбенко, Андрій Басін, Дар'я Комишник отримали свої відзнаки. Так само, як і Ксенія Цомпель, яка, крім медалей національних змагань, цього року вперше в кар'єрі серед юніорок завоювала срібло чемпіонату світу і бронзу чемпіонату Європи. Ксенія поділилася своїми враженнями про результати сезону.
Настільки багато медалей, особливо міжнародного рівня, для нашого міста, для нашої країни це досить високий результат. Такого в нас достатньо давно не було. І я сподіваюся, що далі можна буде сподіватися на більше, більше медалей, більше результати, багато перших місць. І думаю, те, що цей результат є такою початковою точкою для наступних перемог.
Тренує Ксенію Ольга Цомпель, яка як тренер також отримала свою нагороду цього дня, а разом з нею Сергій Левченко, Галина Затулевітер, Сергій Моторний. А от командою року стали представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп».
Так, я дуже вдячна тренерському складу К Д С Ш «Олімп». Я дуже вдячна, низький уклін спортсменам К Д С Ш «Олімп», а саме веслування на байдарці і каное, за те, що на даному році, двадцять п'ятому, ми показали найкращий результат Миколаївської області.
Також нагородили переможців номінації «Титани спорту», «Прогрес року» та «Відкриття року». Відкриттям року стала Вікторія Денькович. Відзначили меценатів, які допомагають цьому виду спорту.
На сьогоднішній момент ми, знову ж таки, вдячні нашим меценатам для того, за те, що вони нас підтримують. Сьогодні вони придбали для нас конструкцію для перевозки наших човнів, тобто це мобільність. У нас вже є бус федерації, у нас вже є мобільна конструкція, і ми можемо їздити між містами на любі змагання.
Федерація разом з меценатами, обласною та міською владою робить кроки вперед до нових звитяг миколаївського веслування. І такі зустрічі обов'язково стануть традиційними, адже в планах ще більше медалей і ще більше слави для Миколаєва та України. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу третього вересня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Вітер переважно північний, помірний. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят чотири відсотки. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Обов'язково лайкніть та поділіться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі.
Напишіть у коментарях під відео, що ви думаєте про державну програму «Пакунок школяра» і які її переваги. Нагадаємо підписатися на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.